Нам відомо, що літак усе ж таки приземлився, хоча не отримав дозвіл.
Ну, це ті корінці?
Що це таке?
Статуя свободи чи сніговик?
Російський уряд не коментує подію і запровадив надзвичайний стан.
Тату, а що таке надзвичайний стан? Мені страшно.
А вони точно будуть.
Вони будуть. Готові?
Не зупиняйтеся!
Бігом, бігом!
Давайте, давайте! Джері!
Так в усьому світі? Чи в інших набагато гірше?
Східне узбережжя втрачено. Москва нічого не каже. Людство припинить своє існування за 90 днів. Лише у нас є шанс щось змінити.
А як же моя сім'я?
Твоя сім'я в небезпеці. Йдеться про загибель усього світу.
Цього літа.
Я не хочу йти, але я мушу.
Я їх захищатиму.
Гарний звіт ви відправили в Штати.
Очевидно, вдома його прочитати не встигли.
Як проникнув в Росію? З чого починати?
Росія — це болото.
Там відповіді.
Зброя – це пів справи.
Ви з ЦРУ?
Я тепер сам.
Керен?
Там хоч щось лишилося?
Дізнавшись, де це почалося, ми б його знищили.
Бред Піт.
У них є слабке місце.
На одну людину більше,
Доню!
на одного ворога менше.
Всесвітня війна Z. У червні 2013.